102-й псалом. Благослови душе моя, Господа, і вся істота моя ім'я святеє Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він очищає всі беззаконня Твої, зціляє всі недуги Твої. Він звільняє від вітління життя Твоє, вінчає Тебе милістю і щедротами. Він виконує благі бажання Твої. Оновиться подібно орляті юність Твоя. Господь творить справедливість і суд усім покривдженим, показав путі свої Мойсеєві, синам Ізраїлевим хотіння свої, щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не до кінця прогнівається і повік не ворогуватиме, не за беззаконнями нашими вчинив нам і не за гріхами нашими воздав нам. Бо, як високо небо над землею, так утвердив Господь милість свою над тими, що бояться Його. Як далеко схід від Заходу, так віддалив Він від нас беззаконні наші. Як Отець милує дітей, так милує Господь тих, що бояться Його, бо Він знає сутність нашу, пам'ятає, що ми порох землі, людина, як трава, дні її. Немов цвіт польовий цвітеє, відцвітає, повіє вітер над нею і не стане її, не знайти вже і місця по ній. Милість же Господня від віку й до віку на тих, що бояться його, і правда його на синах синів, що бережуть завіти Його і пам'ятають заповіді Його, щоб виконувати їх. Господь на небесах уготував пристіл свій, і царство Його усім володіє. Благословіть, Господа, всі ангели Його, сильні міцністю, що виконуєте Слово Його, слухаючи голосу слів Його. Благословіть, Господа, всі сили Його, слуги Його, що творите волю Його. Благословіть, Господа, всі діла Його, на всіх місцях володіння Його. Благослови, душе моя, Господа.